Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається таунхаус з ремонтом в котеджному містечку Паларіс, місто Бориспіль Київської області. Загальна площа п'ятдесят сім квадратних метрів. Автономне газове опалення. Встановлений двоконтурний котел, центральне водопостачання та водовідведення. Два санвузли. Закрите котеджне містечко. Поряд школа та садочок. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб цей будинок знайшов свого господаря.